Знаєте, що я помітив за роки служіння? Більшість людей чекають, коли їх призначать. Ось стану лідером малої групи, ось мене поставлять служити, і тільки тоді щось робитимуть. А тепер подумайте, чи потрібна вам посада в церкві, щоби помолитися за людину, яка страждає? Чи потрібен титул, щоби сказати брату чи сестрі: бачу, тобі важко, давай я допоможу? Ісус не чекав, поки його призначать первосвященики. Він просто служив і допомагав. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як стати генератором змін у своїй церкві, на роботі, в сім'ї, без посади, без дозволу. Просто через послух Богу і дію. Але нам треба розвінчати деякі міфи. І перший міф, який треба розвінчати, це лідер – це той, кого призначили. Ні, брати і сестри. У Писанні лідер – це той, за ким ідуть, бо в ньому бачать Христа. Не тому, що мусять, а тому, що Святий Дух працює через цю людину. Подивіться на Йосипа. Він був рабом, потім в'язнем, жодної офіційної позиції. Але скрізь, де він був, Господь робив його впливовим. Чому? Бо Йосип не чекав посади, щоби виявляти вірність. Або Даниїл. Віра в Бога та чесність зробили його радником царів. Не посада створила його характер, а характер привів до посади. Лідерство без позиції – це коли ти бачиш потребу і реагуєш, не чекаючи вказівок. Підтримуєш Божих дітей, навіть якщо це не твоє служіння. Говориш правду в любові, коли інші мовчать. Робиш трохи більше, ніж від тебе очікують, як для Господа. І це не про героїзм, це про учнівство щоденне. І ось три якості генератора змін. Перше – ініціатива з віри. Це не тоді, коли «а хто це робитиме?», а «Господи, може я?» У церкві, наприклад, щось не працює. Не критикуй, запропонуй рішення і сили для його втілення. Атмосфера в служінні напружена, організуй час спілкування і молитви. Це просто так? Хтось так робить? Одиниці.
Пам'ятаєте Неємію? Він не був священником, не був пророком, він був чашоносцем. Але коли він почув про проблему Єрусалима, не сказав: «О, це не моє служіння». Він молився, планував і діяв. Друга – відповідальність перед Богом. Не перекладати провину. Коли щось не так, не шукати винних, а молитися. Господи, що ти хочеш робити зараз через мене? Яка різниця між скаржником і генератором змін? Скаржник каже, це не моя провина. Генератор змін каже, це моя зона впливу, яку дав мені Бог. І третє – любов Христа. Генератори змін бачать у людині образ Божий, а не функцію. Хто запитає, як твоя душа, а не тільки, чи готовий ти служити? Хто помітить, коли, наприклад, брат чи сестра вже на межі? І це не слабкість, це сила Духа Святого. Бо за вами підуть не через ваш авторитет, а через Христову любов, яку ви виявляєте. Але є і пастки на цьому шляху. І перша з них – я просто допомагаю, я просто буду робити за всіх. І тоді вас використовують. Служіння без мудрості може спалити вас. Лідерство без позиції – це не бути всім для всіх без меж. Навіть Ісус відходив на самоту час від часу, щоби помолитися. Навіть апостол Павло делегував служіння іншим. Справжній генератор змін не робить все сам. Він навчає також інших, як Христос навчав учнів. Він створює умови для зростання інших. Наступна пастка. Мене все одно не почують. Скільки разів я чув? Ну, я ж не пастор, я ж не лідер, я ж не пресвітер, кому я потрібен? А потім ця сама людина скаржиться, що нічого не міняється в церкві. Друзі, якщо ви мовчите, Бог може використовувати когось іншого. Але Він покликав саме вас бути світлом у вашому колі впливу. Говоріть у мудрості, пропонуйте в смиренні. Пам'ятайте біблійну історію Естер, про яку сказано. А хто знає, чи не на такий час, як цей, ти дійшла царювання. Наступна пастка.
Служити заради визнання. Найважча правда, друзі. Можливо, вас ніхто не похвалить на землі за ваше служіння. Можливо, навіть і не помітять хтось вас. Але питання інше. Чи став ви ближчими до Христа? Чи стало Царство Боже сильнішим через вас? Чи побачили люди Ісуса у вашому житті? В Євангелії від Матвія сказано: не роби милостині своєї перед людьми, не служіть заради оплесків, служіть, бо Христос служив першим. Добре, що конкретно робити у церкві та житті? Візьміть одну потребу, яку всі бачать, але ігнорують. Ту саму, про яку всі думають, хтось має це зробити. Помоліться і станьте цим хтось. Допоможіть комусь без прохання. Бачите, хтось виснажений служінням чи обставинами, скажіть, можу я підтримати тебе молитвою або взяти частину навантаження. Говоріть правду в любові, не скаржитеся за спинами. Якщо бачите проблему, йдіть і говоріть, як вчив Ісус у Матвія вісімнадцять. Конструктивно, в молитві, в любові. Створюйте культуру вдячності, дякуйте людей публічно за служіння, за вірність, за любов. Дякую тобі, такий-то брат чи сестра. Господь використовує тебе потужно. Вчіться у духовно зрілих людей. Не заздріть їхнім дарам. Питайте, як вони зростали, як ви навчилися молитися, що допомогло тобі в цьому. Мудрі не соромляться вчитися. Розкажу одну реальну історію з однієї церкви. Був брат, звичайний відвідувач, не лідер групи, не служитель, просто вірно ходив на зібрання. Але він помітив, що нові люди приходять, губляться, і ніхто не підходить до них, не пояснює, що до чого. Багато приходять, раз і більше не повертаються. Він не пішов критикувати пасторів, він просто почав. Почав приходити раніше і шукати нових облич, знайомитися, пояснювати, як все влаштовано, запрошувати на каву після служіння, молитися за кожну нову людину вдома. Через півроку до нього підходили за порадою частіше, ніж до офіційних лідерів груп.
Ще через, ще через час його поставили очолювати служіння зустрічі гостей. Але найголовніше, він не чекав призначення, щоб виявляти любов Христа. Він просто був вірним. І Господь відкрив перед ним двері. Давайте підсумуємо, брати і сестри. Лідерство без позиції – це не про те, щоб узурпувати владу в церкві. Це не про те, щоб замінювати пасторів чи лідерів. Це про те, щоб перестати чекати, коли вам дозволять жити як учень Христа. Ви вже можете брати відповідальність за служіння, частину Божого служіння на землі, надихати інших своєю вірністю, змінювати атмосферу навколо себе силою Святого Духа, робити різницю для вічності не завтра, не після призначення, а сьогодні. І знаєте, що найдивовижніше? Коли ви починаєте так жити, Бог справді використовує вас. Не тому, що вам дали посаду, а тому, що ви стали доступними для Його дії. Питання не в тому, чи дадуть мені можливість служити. служити. Питання, чи готовий я відповісти на Божий заклик прямо зараз. Пам'ятайте слова Христа. Хто хоче бути між вами великим, нехай буде вам слугою. Лідерство – це не посада, це покликання. Це рішення щодня помирати для себе і жити для інших. Тому давайте без відволікання починайте. Через, через місяць ви будете не тими, не тими самими, яким ви є зараз. Через рік ваша церква, ваша сім'я, ваше робоче місце відчують зміни. А через три роки ви подивитеся назад і побачите, як вірно Бог вів вас весь цей час. Станьте генератором змін. Не чекайте призначення. Просто будьте вірними. Благословення вам, і хай Господь використовує кожного з вас потужно для своєї слави. Амінь.